Сьогодні ми нарешті після кількарічної перерви відновлюємо наші змагання з автотрасового спорту. До нас завітали 4 команди із 4 територіальних громад. Змагання будуть відбуватися протягом усього дня. Ми маємо 4 доріжки, 4 моделі буде одночасно виїжджати і змагатися, хто швидше проїде. Нашій трасі близько 30 років і зрозуміло, що вона потребувала відновлення. В цьому році нам вдалося повністю відновити електрику, пофарбувати її, адже ми дуже хочемо, щоб до нас приїжджали діти і змагалися, і піднімали саме цей вид спорту. В Житомирській області в кількох громадах є невеличкі траси, але вони довжиною у 10 метрів. Це у місті Малині і у місті Коростишеві. Найдовша траса 50 метрів розташована саме нас у центрі позашкільної освіти для дітей та молоді Житомирської обласної ради.
У нас є 4 класи моделей, в кожному з класі моделей виступає 4 учасника, тобто 4 учасника, один заїзд. Ми дуже довго готувались, дуже багато приклали для цього зусиль, замовляли деталі, складали нові моделі разом з гуртківцями. Багато тренувань, багато переживань, але я думаю, все буде добре, у нас все вийде. Ну, взагалі, це траса моделювання. Ось у нас є спеціальна траса, створюються спеціальні моделі, копії, прототипи. Вони є декількох видів, є формули, є євроспорт копії, є модель G7, цивільна конструкція. Тобто кожна модель по-своєму, вона індивідуальна і для неї потрібно приділити трохи часу, відбалансувати неї, прикатати під кожного гуртківця. Ну, я не скажу, що важкі, просто дітям дуже важко адаптуватись. Вони, наприклад, спочатку тренувались на своїй трасі власній, потім приїхали сюди, тут набагато вона більша, їм важко адаптуватись, але їм це подобається, вони прикатуються. Я думаю, все буде добре, будуть успіхи. Це дуже корисно, тому що це розвиває, по-перше, моторику рук, вони все складають своїми руками, вони паяють, вирізають. Так само керувати моделлю дуже цікаво, це розвиває моторику, вони кляцають постійно кнопки. Це дуже розвиваючий вид спорту, хобі.
Ходжу на гурток житомирський, побудував машинку свою, тренувався 2 роки, вже був учасником цих конкурсів та змагався, оце буде другий раз змагань. Мене цікавить дуже технології, цікавлять сфера машин, сфера цих гонок. Мені цікаво, що обганяти, повороти різні, швидкість. Це дуже цікаво та захоплююче. На початку було дуже важко, я не розумів, де повороти, де ще повертати, але з часом я вже катаюсь на великих швидкостях.
Ми ще почали тренуватися вчора до ночі. Ну, моя модель Моя модель не дуже важка, я думаю, я справлюсь. Ну, казати наперед не буду, але думаю, що займу друге місце.
Я займаюся автомоделюванням. Також ми виступаємо на тих моделях, які самі складаємо і робимо. В принципі, це доволі важко, бо модель дуже часто закидає на поворотах, тому що якщо людина перевищить швидкість, то вона, скоріш за все, вилетить з траси. Це розвиває твої вміння, наприклад, там паяти та інші.